Існує дуже багато стереотипів і упереджень щодо велосипедної їзди, наприклад, те, що горбистість – це перешкода, але історичний досвід показує, що насправді суспільство вже побороло дуже багато стереотипів вже в 1890-х, і можна просто вивчити цей урок. Ми вирішили з велосипедними активістами і з музейниками зробити публічну презентацію, дуже стислу, візуально насичену. Велобум – це десятиліття в кінці 19 століття велосипедного ентузіазму, коли велосипеди почали масово вироблятися, вони стали доступними більш-менш для еліт і викликали шквал дискусій про те, хто має кататися, як має кататися, для чого взагалі велосипед і як має виглядати місто майбутнього.
Первое появление велосипеда у нас связано в основном со спонтанными интересами отдельных представителей высших слоев общества. К нам приезжали представители цирка, к нам приезжали представители различных развлекательных учреждений из Европы и, конечно, привезли с собой новинки, которые в это время появлялись в Европе.
Вже в 1890-х тут було десятки велосипедів на вулицях. Вони коштували понад 100 карбованців, тобто однозначно були ознакою статусу. Але з появою радянського масового виробництва велосипедів він перестав бути чимось таким особливо недоступним. Це була статусна річ на показ, тому на велосипеді їздили у вихідний день за місто, компанії, а також проводили велосипедні змагання на велодромах, котрих у 1890-х вже було в Kyiv декілька.
Були гонщики, які їздили по циклодрому 360 метрів і змагалися в швидкості саме на такій короткій відстані. Були велосипедисти, які змагалися по відстані далеких пробігів, і таким чином, в тому числі, їхня мета була продемонструвати технічні можливості цього велосипеду.
Умань, Бердичів, Козелець – це було в нормі речей, але Одеса, Відень, Санкт-Петербург, Париж також були напрямками велосипедних поїздок із Kyiv. Велосипедів на вулицях стало настільки багато, що з'явилася потреба регулювати їхній рух. Були складені дорожні правила, де визначалися правила об'їзду. Велосипедисти не мали права лякати коней, не мали права їхати повз хресну ходу і не мали права їздити топлес. Також змінилося уявлення про тілесність і зовнішній вигляд як велосипедистів, так і велосипедисток. Окрім того, що жінки стали носити дедалі впевненіше штани, тоді називалися вони шаровари, змінилася докорінно спідня білизна. І чоловіки, і жінки стали вільніше дихати, вільніше рухати ногами і руками. Це війшло в норму. У Київському велосипедному товаристві було понад 300 членів. Жінки не мали права участі. Товариство було дуже заможне, мало кілька приміщень, видавало золоті, срібні, бронзові медалі на перегонах, утримувало велодром і було центром елітарного дозвілля, де крім велосипедної їзди також влаштовувалися театральні циркові вистави, музичні вечори, функціонувала бібліотека. Незважаючи на те, що Російська імперія відставала від Заходу в виробництві велосипедів і виробництві техніки, на рівні споживання тут все було синхронно. І ті самі бренди велосипедів, котрі пізніше почали виготовляти на тих же ж самих підприємствах автомобілі Opel, Peugeot, Coventry, вони пропонували свої вироби у Kyiv, в інших містах Російської імперії. Вони були цілком доступні для заможної верстви людей. Досвід велосипедної їзди і дебати, котрі відбулися в громадській сфері, заклали уявлення про місто, про міський розвиток, про транспортну інфраструктуру і про транспорт як такий, котрий в ХХ столітті вже далі розвивалися. Ми супроводжували виставку заходами. Це була лекція про велобум в Мінську, Одесі, в Kyiv. Це була лекція про велосипедну моду і стиль в 19 столітті. І зараз в рамках ретро-заходів це також були велосипедні поїздки колективні, котрі стартували або закінчувалися на наших стендах.
Велосипед продемонстрований в цій виставці як фактично піонер транспортного індивідуального руху в місті, який фактично навіть давніший, ніж автомобіль, фактично є конкурентом автомобіля на даному етапі. І він виграє у нього не тільки по зручності, по здоровості, да, але і виграє, по суті, і по давності свого впровадження, і має більш глибокі традиції використання в місті.
Велосипедний бум 1890-х – це тільки частина історії велосипедної України, і її належить ще написати, бо досі немає жодної книжки про різні соціальні контексти велосипеду, різні досвіди, демократизації велосипедної їзди, власне виробництва, або і використання велосипеду тоталітарними режимами для легітимізації своєї влади, бо в ХХ столітті все було, і про це цікаво довідатися.